Чому такого Путіна? Ну, в принципі, Чупакабра такий звір, що нічого доброго не робить, <laughs> і ніхто нічого доброго про нього не скаже.
Ігор Мартинюк домальовує свою скульптуру. З міфічною істотою Чупакаброю, вважає автор, у президента Росії багато спільного. Обоє нападають зненацька. Та перша наганяє страх на курей і гусей, а другий – на людей.
Тут все якби прозоро і видно. Видно, видно орла, герб Росії, видно їхнього правителя, видно, як він задушив його також своїми руками свій же народ і дусить. <laughs> Це карта Росії. От у нього тут трошки лапка вилізла за карту. <laughs>
Від задуму до результату минув тиждень. Спершу скульптор зліпив міні-Путіна з пластиліну, а потім відтворив ідею у шамоті – вогнестійкій глині, яку привіз із Донеччини. Матеріал випалювали на совість аж вісім годин. Тож Путін-Чупакабра, кажуть майстри, має всі шанси пережити натурника.
Температура випалу йде тисяча двісті градусів. Ото така температура технологічно дотримана для того, щоб воно нормально запеклося, щоб воно було довговічне. Воно взагалі можна його назвати не то, що довговічне, а вічне.
Вже цими вихідними скульптуру виставлять на благодійний аукціон. І хоч незвичний Путін не найцінніший лот як з мистецького боку, так і за популярністю автора, та саме до нього чи не найбільший інтерес.
Не знаємо, як оцінює сам цей власник скульптури, наскільки можна було продати. Хоча попередньо ми дізнавалися, що в принципі така робота з того матеріалу, що він робить, то вона могла би піти за тисячу доларів.
Такий Путін допоможе зібрати гроші на реанімобіль для львівських десантників. На нього треба дев'ять тисяч євро. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.